До озеленення готуйсь! Івано-франківські комунальники поділилися з планами облаштування клумб і газонів у центральній частині Івано-Франківська. Кажуть, як тільки зійде сніг, візьмуться за прибирання скверів від минулорічного листя та опалих гілок. Мова йде про вулицю Міцкевича і парк воїнів-інтернаціоналістів. Після цього візьмуться за квіти. З минулого року у землі зимували так звані цибулинні насадження – тюльпани та нарциси. Вони й зацвітуть першими, орієнтовно на День міста та Великодні свята. Пізніше на їх місці висадять понад сотню тисяч інших квітів.
Вирощено 4,7 тисяч штук багаторічних квітів, іриси, флокси. Ну, всього висіяно 100 тисяч штук розсади однорічних квітів, сальвія, тагети, агратум, петунія, бегонія та інші. Для потреб міста нам потрібно з того всього 120 тисяч розсади, щоб висадити в місто.
Також до великодніх свят комунальники озеленять вази та горщики, яких в центрі міста більше двох сотень. У них посадять понад 6 тисяч квітів. Водночас у зеленому господарстві висловили хвилювання з приводу зменшеного бюджетного фінансування на дані роботи.
Хочу сказати, що чим рік, тим на озеленення міста, я не знаю, всюди додають гроші, а тут зменшується і зменшується. Вже дійшло до того, до ручки, що то вже не знаю, що то скоро, певно, прийдеться засівати ті всі клумби, де квіти, травою.
Та чиновники з мерії хвилювання керівника зеленого господарства не розділяють. Кажуть, до великодніх свят їм грошей вистачить і так. А там і настане час перегляду бюджету. Тож, можливо, щось комунальникам та й перепаде.
Фінансування на те, яке на сьогоднішній день ви маєте, воно є достатньо для того, щоб ми могли нормально підготуватися до Пасхи, до Дня міста.
Так.
Я правильно розумію?
Так.
Правильно.
Ми так плануємо.
Отак і плануємо.
А от з завершенням облаштування дамби на вулиці Надрічній плани наразі невтішні. На цей об'єкт з міського бюджету цьогоріч знову не передбачено жодної гривні. Роман Турій, Андрій Гаргара. Новини 402.